Я не знаю, як тут штукатурить, коротше. Підготував я вже під штукатурку.
Не помітати.
Де торчали, дуже сильно пообрубував. Тут зрубав, торчало, там зрубав, торчало. Лишній, це лишній слой. Так само тут позрубував. Ну, як сказати, стіна то, в принципі, не сильно, але треба накидати. Потолок підшиєм. Коротше, Володька в двіжі, блін. Зараз бистренько ґрунтону це все діло. Грунтовочку взяв. Грунтовочку взяв ось таку. Не знаю, що за грунтовка, сама дешева. Тут сильно виділуватися не потрібно. Бистренько ґрунтону. 250 гривень. Тут 250, тут 280, коротше, не знаю. Отака. Таке у нас приміщення буде. Нічого, нічого, все буде. Все буде.